Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Тренер Мераба Двалішвілі Джон Вуд поділився думками щодо наміру грузинського бійця нокаутувати Корі Сендхагена. Цей хлопець просто розриває всіх у залі. Я навіть не можу передати словами, наскільки він додав і наскільки прогресував у цьому таборі. Це просто неймовірно. Усі в залі тільки й говорять, звідки взялася ця версія Мераба. Справа в тому, що тепер Мераб по-іншому вірить у себе. Він уже не просто трудяга, не просто хлопець, який 100 разів переведе тебе в партер. Тепер він хоче завдати тобі болю, хоче фінішувати. Він прагне видовищних і неймовірних боїв. У цьому поєдинку ви побачите зовсім іншого Мераба, надзвичайно жорстокого, за яким буде цікаво стежити. А ось і кадри з тренувань. Мераб завжди був моторчиком, але якщо він ще й почне реально фінішувати суперників, от тоді дивіться, як дивізіон почне панікувати. Ну а сам MerabDvalishvili зізнався, що поки не звик до нового життя чемпіона. Ні, я точно не почуваюся комфортно в ролі чемпіона. Кожен бій у UFC для мене дуже важливий. Байдуже, чи це за пояс, чи ні, кожен поєдинок має значення. Я однаково ставився до дебютного в UFC і, наприклад, до третього бою. У мене завжди одна й та сама мета і одна й та сама мотивація. Зараз мотивації ще більше, але коли ти стаєш чемпіоном, стаєш популярним. З'являється більше відволікаючих факторів, більше людей, більше можливостей. А в мене є сім'я, друзі, партнери по команді, тренери й сусіди. Усім потрібно приділяти час, і це нелегко. От у цьому і різниця. Чемпіонство не тільки пояс, а й купа відповідальності і відволікань. Подивимося, чи зможе Мераб залишатися тим самим голодним бійцем. Арман Царукян вважає, що наступним суперником чемпіона Іллі Топурії стане Педді Пімблет, а не Джастін Гейджі. Гейджі не битиметься з Топурією. Це моя думка. А UFC може робити все, що хоче, навіть поставити проти дебютанта. Але я думаю, що це швидше за все буде Педді Пімблет. Ілля Топурія захистить пояс, а Іслам Махачев виграє титул, то підніметься в 77 і захоче стати потрійним чемпіоном. Поєдинку зі мною він не хоче, адже з Ісламом можна зробити більше і увійти в історію першим потрійним чемпіоном. А навіть якщо програє, матиме відмовку, що піднявся одразу на дві категорії вище. Я скажу так, що звучить як нібито план, але особисто моя думка, Топурія навіть якщо зачистить Педі, а Махачев здолає Мадалену, він не буде підійматися до Махачева, а Махачев не буде опускатися. Хоча бій Топурія і Махачев може стати історичною подією для UFC та й в цілому в спорті. А що думаєте ви? Діліться обов'язково вашими думками у коментарях.
Tom aspinall поділився, що після бою з Сірілом Ганом планує знову вийти в октагон цього року. Я хотів би провести два бої до кінця року, але все залежить від UFC. Є бійці, які прагнуть стати хедлайнерами інших турнірів. Якщо я зможу вписатися ще в один карт у цьому році, я зроблю це. Якщо ні, то повернуся якнайшвидше наступного року. Том працьовитий хлопець і активний боєць, але спочатку треба захистити пояс проти Гана. І дай Бог, щоб не було ніяких травм, тоді вже можна говорити про два бої до кінця року. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Бій між Рафаелем Фізієвим та Чарльзом Олівейрою скасовано. Fiziev отримав травму під час підготовки. Прикро або й добре для самого Чарльза. Відразу поповзли чутки, що на заміну може стати Сен-Дені. Але менеджер Гільйом Пельє підтвердив, що Бенуа Сен-Дені не замінить Fiziev. Мене часто про це питають, тому хочу пояснити. Ні, Бенуа не битиметься з Олівейрою в жовтні. Ми занадто поважаємо Чарльза, щоб прийняти бій без повноцінного табору. Ренато Майкано наче не проти залетіти в двіжуху і скористатися такою можливістю. Водночас Матеуш Гамрот заявив, що готовий теж замінити Fiziev. Чув, що ти трохи хвилюєшся за мій стиль, хоча в тебе повноцінний табір. А в мене ні. Але я готовий вийти в клітку. Є ще 2 тижні на підготовку, і я вже працюю над цим. Жодних відмазок. Давай зробимо це. Я за цей бій з Гамротом, але чекаємо, що скажуть UFC. Друзі, а який би ви хотіли побачити бій? Дана Уайт впевнений, що турнір у Білому домі стане великою подією. Я люблю унікальні заходи, як ми робили в сфері для UFC Ночі. Це чудова нагода не лише для фанатів, а й для бійців. Рекомендую фанатам приїхати до Вашингтону за тиждень і вивчити місцевість. Ну, для нас із вами, глядачів телевізорів та браузерів, напевно, мало чого зміниться. А от для місцевих та американських бійців це дійсно престижно. Деніел Корм'є переживає, що американці можуть програти на турнірі в Білому домі. Вважаю, що Дана Вайт повинен дозволити Джонсу битися на цьому турнірі. Бо уявіть, ми стоїмо на газоні Білого дому, а американці програють. У Сан-Антоніо 6 мексиканців виграли всі бої. Фанати були щасливі. Тут фаворитом у бою Чендлер Макгрегор буде Конор, але якщо поставити Джонса проти Аспінала, фаворитом буде Джонс. Потрібно дати йому цей бій. У його контракті є дорогі пункти, які не можна ігнорувати. Скасування бою може дорого коштувати. Ось так от, колишній суперник, а тепер ось така підтримка. Що думаєте, друзі?
ConorMcGregor підтвердив, що наступним його суперником стане MichaelChandler. Я справді битимуся з Майклом Чендлером. Ми разом брали участь у шоу The Ultimate Fighter. Він хороший хлопець. Звичайно, якщо сам Конор дійде до октагону, бо ці камбеки, ці вже да, ми з Майклом, це все вже було. Джим Сільва заявив, що хоче зустрітися з Яїром Родрігесом. Дієго Лопес – справжній звір. Скористався моментом, показав клас. Тепер я мовчатиму і поводитимуся стримано. Але ви можете бути впевнені, наші шляхи ще перетнуться швидше, ніж ви думаєте. А зараз я хочу битися з Яїром Родрігесом у грудні. Добре, що сам Джин розуміє, що йому завадило перемогти. З нетерпінням чекаємо на його повернення. Алекс Перейра визнав, що припустився помилок у бою з Магомедом Анкалаєвим. Переглядав цей бій кілька разів, не так багато, як інші, але вистачило, щоб побачити власні помилки. Цього разу я не показую більшу частину підготовки. Ви бачите не більше 5%. Якщо цього достатньо, то це чудово. Це супер круто, що команда та Алекс з розумом підходять до реваншу. Тейшера там десь говорив, що Алекс буде давити суперника і постійно буде пресингувати. Подивимося, так це чи ні. З нетерпінням чекаємо їхнього реваншу. Тренер Ізраїля Адесаньї Юджин Брейман повідомив, що його підопічний може повернутися до кінця 25-го року. Ізі взяв паузу після поразки від Імавова, але останні місяці знову тренується щодня по двічі на день. Йому треба підготувати тіло і розум до потенційного бою наприкінці року. Опонентів не обговорюємо, просто дайте йому цікавий бій. А який може бути цікавий бій, друзі? Боральйо? Я б на цей бій глянув, але навряд чи. Можна ще реванш із Стріклендом замутити. На це б я теж глянув. Але Стрікленда вже викликав Роберт Вітекер. Друзі, а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.